Хто зможе визначити, де тут не золото? Подивіться, чисто візуально, де тут не золото? Хто може визначити? Ну, ніби все просто здається, правда? Ну так і є насправді. Дивіться, це латунька, це не золото. Але колись був такий випадок, що ми подивилися, та це ж латунь, кажемо. Стріляємо, а це 750 проба десь з Еміратів чи звідки воно було. І реально в них ось таке золото жовте. Ну це на даний момент латунька. Тут, бачите, багато вміст міді, і в нас ось таке, ну, це наше стандартне золото 585 проби з вмістом міді, через воно таке червоненьке. Це все 585, а це латунь. Ось таке золото ми приймаємо по 2400 гривень за 1 грам. 2400 гривень. І це все одно набагато дорожче, ніж в ломбарді. Хоча зараз будуть багато коментарів писати, що в ломбарді дорожче. Дивіться, в ломбарді вивіска дорожче, а коли ти до них реально приходиш, я записував відео, як я ходив в ломбард, пропонував об'єм, ходив по ну, вивіска там може бути 2700, ти приходиш, вони кажуть там 1800. Ну, там, якщо дуже гарний виріб, там, то там 2000, але треба домовлятися. І плюс такий момент, кажу, у мене 100 грам, наприклад. Вона каже, у нас грошей нема, треба замовляти. Ну, куча, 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 куча нюансів. Тому так, 585 пробу приймаємо по 2400 гривень за 1 грам. Люблю вас і ви найкраще.